Мені завтра до дідуся ще варить йому супчик, кашку гречню. О. Завтра я хочу дуже зрання збігати до карандаша пораньше, бо потім у мене не буде часу. Бо потім мені до дідуся, а потім мені відвозить посилку. Чи може після дідуся сразу вже одінусь, да? Піду йому отнесу і бігом-бігом забіжу додому, возьму і сразу і цьому пьоселю отнесу. Коротше, що я загадую? Все буде залежить від того, як я проснусь. Проснусь нормально, буде діло. Не проснусь нормально, не буде діла. Так, греча, в принципі, що у нас тут з гречей? Греча зварилась. Клас. Боже, я так давно гречку не їла. Надо собі залишити трошки гречки. Гречка готова. Це готово. Це відходи. Рис готовий. Це готове. По м'ясному я начебто вже практично все закінчила. Це виносю на цей, в холодну комнату. Хай воно там остигає. Все. То остигає. Це куряче забираю. Надо. О, це ж собаче м'ясо. Чого це я тут залишила? Странно. Тоже мені. Це ж їм на завтра м'яско. Говядинку. По ошибке разморозила говядину. Ну, теперь же уже хай буде. То завтра вместо тушенки та їм цю. Кусочками наріжу говядинку і буде нам пісня. Сьогодні подискусировали, да, трошечки по політиці пробіжала. Ну, я не можу сказати, що це політика. Яка це нафіг політика? Це наше життя, будемо так казати. По поводу того, що люди не при чому і все остальне. Багато, багато, знаєте, може б і не сталося, якщо б вовремя люди якось почали протестувати. Хоча я розумію, що бояться, я цього розумію, що ніхто не хоче, по початку війни ж там були деякі люди, які виходили і, типа, такий мовчазний пікет, навіть були, що виходили просто з пустими листочками бумаги. Ви згадайте, що було на початку війни. В них не можна було казати «війна». Я кажу, на тому боці. Да? В них можна було казати СВО.
І у них не можна було казати взрывы. В них були хлопки. Хлопки, понимаете? Хлопки такі собі. Це зараз вже люди вже на прошествии вже стільки цих років, і коли до них почало прилітати, то вони вже пофіг їм. Вже які там нахрен хлопки, це вже взрывы. Це воно вже бахкає, понимаете? Вже всі давно розуміють, що це вже давно війна. Так. Ось. Ну це ж скільки років пройшло. І то, я думаю, якщо б не почало до них прилітати і не почали б оці такі санкції все робити, вони б досі б сиділи і розказували, що все нормально, і це все правильно, і этот молодець. Так, що я шукаю? Мені треба половинку відкласти. Ну, не половинку, а трошки. Трошечки, трошечки. Що ж його? Я вже всі миски позагажувала. Десь вони в мене всі миски стоять, де вони всі? Оцю взять. Вона у мене зі шкарлупками від яєць лежить. Так, добре, зараз я сполосну цю мисочку. Шкарлупочки. Ну, такі м'які шкарлупки, я ж кажу, що я ніколи до мами не можу добратися за цим, за кальцієм. Вона купила куркам кальцій. Хорошо, шкарлупки. Куди я кладу шкарлупки? А, я що, зовсім? Воно ж я приготувала, де я курям готувати їсти. Ой, я і моя пам'ять. Приготувала, накрила цим противнем і забула. Фу, да, кальцій їм треба давати, бо вони у мене добренько несуться, так хорошо несуться. І не хватає їм кальцію. Це ж вже неділю, як він скінчився. Кальцій і ще якісь вітаміни їм давала. Там комплекс вітамін. Комплекс вітамінів. Так, що я роблю? Я беру його спочатку змішую це все. Ось так. Щоб і морквинка сюди прийшлася, і все-все-все. Ага, видно, да? Видно, видно, видно. Боже, миски покрасились. Це від буряка, від куркуми. Такі хороші миски, вона їх покрасила їх. Ха, видно вам чи не дуже видно, бачите? Ну, а миски вообще шикарні. Я їх так обожнюю. Це мені Даша привезла. Хто буде спрашивати, де купляла? В Турції. В Турції. Боже, п'ятки болять. Ой, на ногах сьогодні дуже багато настоялось. Прям добре настоялось сьогодні. Я сюди перець кидала чи ні? Ні, не кидала, мабуть, і перець сюди. А може і кидала. Та ні, вроде сюди не кидала. Я кидала в той фарш, правильно. Сюди ще не кидала. Так, трошки треба підперчить. Підперчить його все. Ось так. Підперчить і підсолить. Ну, соль я сюди вже начебто кидала. Вона... Ох! Хорошо, перчику понесла.
Так. Отлично. Що мені ще сюди треба? Мені треба яйця. А що, я всі яйця звідси іспользувала? Треба йти на холодну комнату. На холодну комнату треба йти. У мене там залишок яєць, які сюди не влазять, то я ставлю там. Ось. Так. Яйця. І що ж я їх сюди вбила? Треба ж їх було трошки розколотити, мабуть. Типу такого зробити. Зараз. Що це я хочу зробити? Значить, це буде оці печоночники з гречкою. Чи гречаники, чи що це таке, да? Згорбилось, треба ровненько стоять. І спина не так буде боліти. Це буде в мене, я ж кажу, що з гречаників ці. І це хочу зробити невеличкий печоночний тортик. Ну що, багато ж печонки. Зараз ще, якщо гречки сюди додам, то це дуже буде багато цього гречаників. А так. Ну, знаєте, чого я хочу це приготувати багатенько відправити? Ну, у хлопців же ж теж повинно бути Різдво, правильно? Ой, хоча воно і раніше, може, трошки прийде їм туди, до Різдва. Ну, але ж. Але ж. Я Колі кажу, відправлю тобі. Ні, не надо, кричить, не надо, що ти то будеш морочитися туди-сюди. То він навіть не знає, що я зараз тут. Ні, вже, мабуть, знає. Я не знаю, він весь ефір чув, чи не весь, ну щось якось навіть не возмущався. Ось. То я йому тільки казала, що я тортик тобі зроблю, кажу, тортик відправлю, бо йому там буду термобільо відправляти. Мама ж принесла пиріжки. Ось. І він не треба, не цей, не напрягайся, нічого не треба відправляти. Думаю, та, звісно. Та, звісно, щоб оце Оля і не напрягалась. Як це так це? Я турбуюсь, щоб він не схуд, щоб він був. Він і так за першу неділю, як його не було, приїхав додому. Я бачу, у нього щоки впали прямо. Я кажу, що це таке? Пузо, значить, не впало, а щоки впали. Каже, заморююсь сильно. Каже, за цього, може і за цього. Кажу, ні, мабуть, там погано кормлять. Кажу, надо тебе кормити. Там, як вияснилось, зовсім практично. Ну, по вечеря, на вечерю. Вечеряють їх в 6 годин, але що ж то, одна вечеря за цілий день, а то все в сухомятку, і якась чи колбаса, чи булочки. Що то за їда, да? Так, цей раз консервацію, считайте, набрав.
Уже плов вони готували, ото з того, що я дала. І що вони ще готували? А із старого не плов вже готували, ну це розділили це м'ясо на дві частини, і з одної зробили плов, а оце сьогодні зробили картоплю тушковану. Я ж йому сказала, що якщо що, то можете зробити із цієї, воно підійде, картошечку тушону. То вони, я ж йому пасту домашню давала, то вони прям туди пасти нафігачили в це м'яско. Там же, считайте, з зажарочкою зовсім. Додали картопельки. І добренько все в них вийшло. Так, цього хватить чи не хватить, блін. Ой-ой-ой, я не знаю. Ну, якщо буде багацько, то тоді я його назад верну сюди. Да? Да, хай буде так. Хай буде так. Так, добре. Нащо я його сюди, я оце не розумію. Нащо я загвоздила оцю миску? Ой-ой. Ой-ой називається. Краще всього лить звідси. Краще всього лить звідси. Ну це нема що мені чим зайнятися, куди сюди пересипати. Тут зараз все змішаю. І буду так собі з носика раз, линув, розцейкав і все. І ще, мабуть, я його заб'ю, тому що щось мені не подобається. Воно такими, наче вроді куряча печінка. А чого вона такими крупинками вийшла? Морквинку я два рази на мелку, считайте, цю м'ясо. Ні, треба було, наверное, морквинку на терочку зробити, а я не зробила. Ну нічого. Так, додаю сюди. Що я буду додавати сюди? Де в мене що є? Що в мене де є? У мене тут все і на кучу. Кефір не хочу. Сметанка є ще? Де у мене сметанка? Молоко візьму. А сметанка? Відкритої нема в мене сметанки, да? Ось я зараз вам покажу маміни пиріжки. Ось такі пиріжки. Ось такі гарнюсінькі. В холодильник поставила поки. Сметанка. Кефір є. Сметани відкритої немає. Я, мабуть, її вже десь использувала її. Буду відкривати нову. Ну, відкрию я сметанку. Сметанку і молочко, і буде добре. Сметанка, воно таке для жирності получиться. Дівчатки, все роблю на глаз. Є рецепти в мене на каналі. У нас на каналі Ніколай Шаповалов і Шаповалови на кухні. Вони, правда, російською, але ж як є. На цей канал я ще поки щось ніяк не начну знімати. Щось мені якось не то, що впадло, знаєте, не можу себе настроїти. Так, і молочка. Сюди і молочка. Сюди.
І, мабуть, ще, мабуть, додам ще одне яєчко сюди. Щоб воно таке було гарненьке, таке ніжненьке, гарненьке. Да? Дам сюди ще одне яєчко і візьму його зараз цим. Змішаю блендером. Блендером чи міксером, чи міксером, чи блендером. Ой, у мене все ось тут. У мене печалька печальна. Отак би був нормальний шкаф, чи була б велика кухня, то я б не ходила в коридор в шкаф брати оці свої всі діла. У мене ж все там храниться. І посуда, ну, миски в смысле, і то, і сьоє, і все на кучку. Так, дівчата, буде громко. Закривайте вушка. Так, яєчко додала, да? Щось у мене так прямо ноги болять. Я не можу. Ой. І мені жарко, я не знаю, чого мені так жарко. Мені то холодно, то жарко. Ну що це за діла? Я вибачаюсь, тоді буду то одіватися, то роздіватися. Я вибачаюсь, що в такому може відео, ну, як є. Я не стісняюся. Хай пишуть. Це лишні коментарі, да? <laughs> Якщо будуть писати, що Олька така сяка. Мої недостатки — це мої коментарі. Так, де моя штучка? Це щоб до чогось добратися, дівчата, треба там то відсунути, там все присунути. Це щоб можна було добратися до того, що мені треба. Ё-моё. А там розсипати, як говориться. Так, трошечки. Це хоч мука? Да. Чи це не мука? Блін. І стоп, мука чи не мука? Ні, це мука. Господи, я вже думаю, мука чи щось я вже попутала. Так. Трошечки мучечки сюди. Отак. І трошечки крахмальчику сюди. Отак. І разрыхлителю сюди надо. Но я вже так засиплю. Щоб не переборщить. Потім стане густе і прийдеться ще щось додавати. Ні.
Жарко, що ж мені так жарко, а? Ну, це може ще мені жарко, бо я ще ж АСД п'ю. І воно дає таке. Організм чиститься, печеночка работає, почечки работають, все работає. Тому і буває таке, що то холодно, то жарко, то ще щось. Так, далеко не ховаю. Зараз заб'ю і подивимось, може, ще треба буде додати. <clears throat> А, розпушувач. Стоять, стоять. Де мій розпушувач? Ось тут у мене цукор, а це розпушувач. Трішки розпушувача додам. Десь чайну ложечку таку, мабуть. Все, і погнали. Жидковасте. Дофіга я налила цього молока. Треба було трошки менше молока лити. Ну нічого, нічого. Так, ще пару ложечок. Ну тут я вже 2 ложки поклала десь. 2 ложки муки тут десь вже поклала, борошна. І десь крахмаля ложку. І виходить ще ось. Ні, ну одну з горкою ось ще ложку додам. Тут десь одна з горкою ложка. Подивимося, хватить чи ні. Давай, хай буде хвати. Хай буде хвати. Будь ласка. О, цей раз хватить, я думаю. Зараз ще заб'ю. Так, а що я? А я молодець, да, я не попробувала на цей, на сіль. Знаете, не очень приятное удовольствие пробовать сырую цю печень. Та наче ничего, чи наче надо добавить. Трошки, трошки.
О, а що це ти мені так починаєш? У-у. Так, у мене що, блендер собирається накритися, чи що? Мені не подобається, як він працює. Такий у-у. У. Ну да, я їм частенько користуюсь. То, звісно, може все, що хочеш бути. Ну, і частенько і готую, і частенько користуюсь ним. То, звісно, да. Це буде не дуже добре, я вам скажу, так що у мене блендер накриється. Що потім робити буду? Придеться новий покупати. Я в основному, звісно, користуюсь оце ножкою. Оцей. Оце і оця ножка. А оцей чаші практично і не встигаю покористуватися. Що в тому блендері у мене було теж блендер з всіми оці чашами, ножками, ложками, блін. І в мене зламалась оця штука, і все. І виходить, що пішли, то все викинули і купили новий. То я оце думаю, знаєте що? Може піти для таких справ просто купити отдельно оцю штуку. Є же продається просто отдельно оця штука. І користуватися. Бо опять виходить, що накриється оця штуковина і прийдеться все викинути. І оті чаші, і оті всі ножі, і оці всі терочки, натиралочки. Так, мабуть, я і зроблю. Фух, так. Де ти там у мене моя коробочка, коробочка, коробочка? Ой. Так, вам хоч цікаво зі мною? Що тут вам розказую, розказую. Тут там забиваю баки всякої ерундистики. Це так Олька може і сутками розказувати. Під настрій то у мене таке є. Так, мучичку ставимо, цю ставимо, крахмальчик теж забираємо. Все. Я молодець, сподіваюся, це все буде добре. Ну-ка, я ще всім смішаю. Та ні, хороший. Мені здається, буде нормально. Я хочу на великій сковородці жарити, щоб він був об'ємний, ну невисокий. Щоб на більш кусочків його можна було порізати. Бо якщо високий, но отакенький, да, ну, отакенький, то що ж ти там його поріжеш, скільки би. А якщо він буде більш такий об'ємний, а як я його переверну? Чи я нормально переверну? Хто мені може розповісти? Получиться у мене його перевернути, якщо так. То можна буде на більше кусочків його порізати.
Так. Щоб сухенька вона була. Сухенька. Зараз будемо спробувати з вами. Пробувати будемо. А куди кастрюлю діла з цим? А, ось вона. Це я тут ставлю її, щоб воно рядышком стояло, і потроху тут у мене вже і масло засунула. Бачите, масло і мед. Хай воно стоїть, і воно потроху там щось розсикується. Тут ми за... Що це таке? Тут ми маселко, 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 олійку. Блін, аби сюди олійки трошки додати. Забула. Я зовсім забула. Ну, нічого. Зараз так змішаю, може. Угу. Що ще за запитанька були, дівчата? Та начебто вже і все. З того, що я пам'ятаю, начебто і все. Ну, по поводу Даші, ви все чули, що дитина приїде, начебто Новий рік, така вона не каже, коли саме приїде. Ось, а так, що в нас ще? Нічого в нас нового нема. Оце у нас проблема дуже велика. У нас Боня зараз, в неї ці діла. Женські діла, так сказати, вовремя дуже. І це Річард, ну він кастрований. Я не знаю, ну він встиг, він там в Турції коли жив, він встиг попробувати, що це воно таке. Даму на вкус, як кажуть. Даму на смак. Кокошу він там цей осчастливив. Тоже француженка, ось, то він кокошку осчастливив. І це ж, мабуть, воно, це ж пам'ятає це все. І він на неї скаче, він її лиже, він її і мордочку її вилизує, вушка вилизує, нос вилизує, очі вилизує, боже. Кавалер іще той. А що ж толку, що ти кавалер? І пригає, і скаче, прямо захекується, як він скаче на неї. Я не знаю, до чого це діло приведе. Скажіть мені, будь ласка, нахіра я стільки нагилила олії? Що за людина? Це ж з вами балакала і за это. Олії стільки ж не треба. На що я стільки нацикала? Ой, Оля. Оля, Оля, Оля. На що ти це наробила? Отак. Що, нагрілась ти чи ні? Ну скажи мені, бігом. Бігом ти нагрілась чи ні? Що сюди я засунула, блін, сюди надо ставити. Ну що, поїхали. Дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Так.
Так. Я молодець. Тепер оцю всю красу ще потім перевернуть. Це було б дуже добре. Хай воно, мабуть, випікається на медленному вогні. Щоб воно встигло схопитися. Щоб не дуже м'яке було. Ну що, таких от зроблю. Навіть якщо я зроблю 3, 4, 5 коржів, якщо на 5 коржів мені тут вистачить, плюс ще перемазка оця, а перемазка буде у нас морковка, цибулька жарена і змішана з цим, з майонезом. Ну, більш морковки, цибульки, воно тоді ситніше таке виходить. І все це оце між слоями оце буде. Буде смачненьке. І головне, що ситненьке, ситненьке, головне ситненьке. Тут треба, щоб ситно. Щоб було ситно, щоб моя киця там не похуділа. Дуже переживаю за нього, <laughs> щоб не похудів. Так що так. Так що, відмикаюсь, дівчатка, поки. Пожарю ці коржі. О. А потім, може, щось ще в голову прийде, чи почитаю ще коменти, подивлюся, що там ви пишете. І знов ввімкнусь. Я так зараз поназаписую цих відео, що вам дивитися, не передивитися. Буде по 3, по 4 відео в день. Хто його буде дивитися, да? Стільки. Ну, воно класно виходить. Начебто нормально. А ну, дивіться. Гарно. Воно начебто йорзається. Ну, так. Чим його потім переворачувати? Проблема века. А я Колі віддала оту лопатку, ё-моё. А іншу я не взяла со старого дому. Блін. Така гарна лопатка, що він яйця її тут переворачує. Любить ту лопатку яйця йому перевертати. То може тоді цей дерев'яні. Дерев'яними, ну зараз подивлюся. Ой-ой-ой-ой, це не те. Не те, і це не те, і це не те. О, ось це те. Що це то? Раз. Іс, іс, раз, іс, іс, раз. Так, ось. Свіженька, новенька. Лопатка. Гарненька. Бо ця вже така, бачите, вона стара, і в неї вже так подряпаний цей край. І не це, а це такий легко, тільки треба її витерти. Так, а ти що це у мене тут таке? Жаришся чи ні? І щоб не шкварчало мене. Все, буду намагатися перевернути.
Що це таке, блін? Що це таке все? Що це? Якесь воно неправильне все. Якесь воно все нехороше. Ой, пожалуйста, тільки не будь комом, я тебе дуже прошу. Мені комом прям не можна. У мене вийшло, дівчата! Я дуже щаслива. Знаєте, чого я така щаслива? Бо в мене ніколи не виходить переворачувати всякі оці коржі. Я як ото не знаю хто. У мене завжди вони рвуться. Вони завжди у мене. Я ж блінчики сама ніколи не жарю. У мене Коля жарить блінчики. О, бо у мене з цими перевертаннями, стояннями над цим всім. Я прямо, у мене біда. А це прямо вийшло, ви бачили? Так, все. Мастер. Я мастер. Все, можна медальку вішати. Все, відмикаю, щоб вас не нагружати.